Сьогодні вас познайомлю з продукцією, яка вона е, зараз актуальна, оскільки у нас пішла чистка саду, е, присадибної ділянки, дерев, кущів і тому подібне. Відповідно, нам потрібен е, досить хороший, якісний е, подрібнювач. В даному випадку ми зараз протестуємо е, бошівський A X T двадцять п'ять T C. Як він функціонує? Е, ну, виглядає, ви бачите, досить так, досить, досить пристойно. Е, ось у нас є корзина знизу для е, відходів. З цієї сторони, зверніть увагу, ми регулюємо цією кнопкою ножі. Ось, ось, зверніть увагу, наскільки цікава сама конструкція ножів. Вона йде під е, конус. Це дуже буде легко е, прорізати різні гілочки. З цієї сторони зверніть увагу. Кнопочка включення зелена, стоп і вліво, якщо вас закусило, наприклад, гілкою. Ну і зараз перейдемо безпосередньо до тесту. У нас є ось такий, це сиріший варіант. Ну, в принципі, товщина тут досить, як кажуть, якщо проходить сюди товщина, значить ми його використовуємо. Нажимаємо. І без проблем, як бачите. Так. Е, воно спрацювало, тому що коробочка відійшла і автоматично спрацьовує захист. Так, назад. Так, як бачите, трошки призакусило. Ми знову включаємо. І воно пішло далі. Є захист від перевантаження, тому воно і спрацьовує. Зараз ми використаємо дещо складніший варіант. Тут, бачите, товщина у нас вже більша. І воно вже дещо постояло, воно таке, можна сказати, сухий варіант, як воно буде працювати. Але, як бачите, без проблем справляється. Взяли, виняли, почистили. Ось така фракція. Е, досить широкий асортимент у нас є подрібнювачів, самих різних, від побутових до професійних. Звертайтеся, кого, кого зацікавила дана продукція. Зараз ми покажемо, як можна почистити, коли вам потрібно ножі. Ось тут ми відкручуємо, відкриваємо, і у нас, ви бачите, безпосередньо сам конусний ніж. Ось така конструкція даного апарата.